Всім привіт! Не виходив кілька днів на зв'язок. Коротше, був у нас рекорд, але на наступний день ми його побили. У нас було 14 замовлень з Allegro. А вчора, 28-го, було вже 15 замовлень. Особливо хочу подякувати пані Йоанні з Забєжова, яка купила наш чай на Allegro у третій ночі, у третя ночі, пів на четверта, 3:31 було замовлення. Просто, ну, не знаю. Певно, дуже хотіла пані чаю попити. Якщо ви ще не шукаєте на Allegro наші чаї Пальміра, то я полецам такі ладне упакування. Можна пити різні 11 смаків: зелені, чорні, фруктові, трав'яні. Тому можете обрати собі будь-який і отримуєте неймовірну якість в кожній сашетці, в кожній чашці. На все добре, обійняв, тримаємося. Па.